Всім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з новим своїм стартом, з новим процесом, який вже на четвертину, напевно, завершений, тому що я не втрималася і не зняла підготовку до цієї роботи. Але це є сюжет від Я.Міносян, українського дизайнера. Я її називаю дівчинка з соняхами, можливо, вона називається якось інакше. Вставлю вам тут зараз картинку роботи, як має виглядати. В мене вона буде виглядати трішки по-інакшому, тому що я замінила основу. Я взяла основу з розводами спеціально, щоб не вишивати задній фон хрестиком. Там була просто шалена кількість, там було 5705 хрестиків з синім відтінками, різними відтінками. Я їх просто замалювала і викреслила. Тобто відмітила, як відшить. І через це на даний момент моя робота на 68,8% завершена. Тому що велика частина, звичайно ж, була хрестики замальована. Без тих 5700 приблизно десь 7900 в хрестиках залишається на цій роботі. Основу я вам зараз попробую ближче показати. Ось так добре видно, ви бачите розводи, дуже гарно вони замітні. Зараз я вам скажу, якщо знайду, не скажу. Підпишу, напевно, під цим відео, як називається ця основа. Мені здається, це основа від компанії Picture This Plus. Я вперше вишиваю на основі цього виробника. Не дуже вона мені подобається, вона дуже м'яка і дуже важко зробити хорошу натяжку навіть на Q-снапах, і дуже важко зробити рівненькими хрестики. Але мені це вдалося. Мені здається, хрестики досить непогано виглядають. Повністю вже вийшло в мене ось ці всі світлі кольори з роботи, так як плаття повністю відшите. Ви можете бачити ось тут такі незашиті участки, це тут вже буде такий бантик в волосі, в косі вплетені дівчинки, а ось тут буде великий букет з соняхами в неї в руках. Як бачите, організація у мене дуже проста, у мене все організовано в ось таку от коробочку, мені все зручно. Я по кольорам відшиваю, я беру один колір, відшиваю його повністю, беру другий і так далі. Це зручно, особливо, коли відшивати ось такими от фрагментами. Це буде мій звіт номер 1, я так думаю. Наступний звіт, я надіюсь, буде повністю її букет відшитий. Третій звіт, я думаю, буде її волосся, її коса зі стрічкою в волоссі. І четвертий фінальний вже буде повністю завершений бекстіч. Принаймні так я собі це все діло планую. Так, я вишивала цю роботу 6 днів.
І за 6 днів я вишила 4680 хрестиків. Робота дуже легка, багато блендів, але складнощів це абсолютно не викликає. Вони дуже гарно переливаються, дуже гарно переходять з одного в другий. Складочки на платі виділяються, дуже гарно, мені дуже це подобається. Ось так приблизила вас ближче, щоб ви бачили краще переходи. Дуже гарно, мені здається, коли беком це все обробиться, бекстічем буде просто, просто чудово. Як я сказала, так, 4680 я вже вишила, це було повністю плаття, 4680. Залишилось мені небагато, 3231 хрестик, це повністю її і букет, і її волосся, тому, мені здається, більшу частину, більше половини, так точно я вже відшила. Так, що я вам ще мала сказати? Ну, кольори ви бачите, в коробочці кольори, різноманітні кольори, тому що тут для букету використовуються яскраві помаранчеві, жовті, голубі використовуються в стрічці в волосі і в її трішки платі, коричневі – це її волосся, зелененькі – це для листочків кругом букетику, звичайно ж, соняхів. Ось так я продвинулась дуже швидко, мені дуже сподобалася ця робота, правда, за 6 днів це дуже легко, я не могла себе зупинити. А все, зустрінемося з вами в наступному звіті, надіюсь, коли в мене буде завершений повністю букет. Так, ну що, я повертаюсь до вас з другим звітом. Робота вишивається швидко, зйомки проходять також на скору руку, тому вибачайте, як є. Я відшила, так як я і сказала минулого разу, букет дівчинки. Я відшила його за 2 дні. Дуже швидко він відшивався. Це, правда, була дуже така, це взагалі для мене досить легка робота на даний момент. Я просто зупиняю сама себе, щоб вспіти зняти вам окремий кусочок звідти, щоб це були якісь логічні такі кусочки. Наступний звіт це вже буде її волосечко з її косою чудовою і стрічкою у волосі. І залишок у мене всього-навсього 1589 хрестиків. Тобто я думаю, за 2 дні я справлюсь. А зараз я вишиваю трішки інший сюжет, але я 2 дні роботи і третій звіт буде також готовий, тоді четвертий вже буде бекстіч. Не влізе це в мене, напевно, вся робота в ці Q-snap. Якось придумаю, як я це все буду робити, щоб вам гарно показати, як це все пересунути, щоб я зараз вспіла і її волосся, і її косу, і її стрічку захопити, тому що стрічка, ось тут буде такий, як бант в її волоссі, а зараз я вам покажу.
Ось так це все виглядає. Бачите, і стрічка йде досить низько. Стрічка доходить десь до от цього рівня, а волосся її, звичайно, тут не вміщається, мені треба пересунути кюснапи. Треба подумати, як це зробити. Можливо, я перше вишию стрічку в її волосі ось тут, і почну з її волосся тут, і вже тоді пересуну, коли вже дійду до верхньої частини її голови, скажімо так. Залишок зовсім невеликий, 2 дні роботи. Зараз вже є практично 80%. Ну, враховуючи те, що я замалювала, звичайно ж, фон, і все. <laughs> Я не знаю, що вам ще розказати. Робота вишилася, от все це, що ви бачите, за 8 днів. І мені здається, це просто дуже чудова робота. Мені дуже в задоволення вишивати зараз це все. І виглядає це чудово, і вишивається легко. Ну, це вже не перша схема Яни Міносян, яку я вишиваю, і в неї всі схеми дуже добре пропрацьовані, дуже красиві переходи, дуже все логічно, і бек, і бленди. Мені все подобається. До зустрічі в наступному відео. Так, швиденьке, коротеньке роблю включення. Це вже в нас звіт номер 3, мені здається. За 2 дні я справилася з ним. За 2 дні я справилася, тобто, з волоссям дівчинки, її косою і ось цим от бантом, стрічками в її волосся жовто-блакитними. Це було 1589 хрестиків. Всі хрестики завершені на цій роботі, вона ось тут закручена трішки внизу її платічком. І залишилося практично 3000 бекстічу. Я надіюся, якщо не за один, то за 2 дні завершити. Тоді я вже поперу роботу, попрасую і вернусь до вас вже повністю з готовою роботою. Робота йшла легко, кольори всі досить логічні, декілька блендів, мені здається, там було 6 відтінків коричневого і бленди з них. Нічого складного, в Яни Міносян взагалі досить такі схеми логічні, зрозумілі. Бекстіч буває складнуватим тільки тому, що там він такий детально пророблений, але це не є щось там таке дуже складне. Все, побачимось в наступному вже звіті, коли буде повністю готова робота. Ну що, дівчатка, ось я до вас і повернулася з повністю завершеною роботою. Це була чудова робота, це був чудовий процес, він був легкий, він був з задоволенням. Я вишила, ну, чесно, я вишила на одному подиху. 12 днів роботи, все мені це зайняло. Але бували такі дні, де було 200 хрестиків, 500 хрестиків, а бували дні, коли було більше тисячі, бо я себе просто не могла зупинити. Робота Це вже моя третя дівчинка від Яни Міносян, дві в мене є з маяками, а ця третя ось дівчинка з соняхами, з патріотичною стрічкою в волосі, і мама моя <laughs> дуже просить цю роботу до неї. Ну, правда, я вам скажу так, в моєї мами висять більше робіт, вишитих мною, ніж в мене. Я вишиваю багато, але в мене не висить ні одна робота на даний момент. В мене є на полиці, на тумбочці при вході, в мене є на ялинці іграшок багато, але в мене не висить ні одної оформленої картини. Вони в мене стоять в кутику оформлені. У мене їх там є 3 на даний момент, але в мене зараз оформлюється ще декілька маленьких, і я не знаю, чому вони в мене не оформлені, чому вони в мене не висять, скажімо так. Робота вишилася за 12 днів, як я сказала. Не враховуючи, тих хрестиків, які я не вишивала, так, 5705 там було. Загальна кількість хрестиків в цій роботі у мене вийшла 9387, тобто 15 тисяч було. Я зекономила майже 6 тисяч хрестиків, і мені здається, я зовсім не спортила цю роботу. Мені здається, вона вийшла просто чудова. Я не знаю, як вам, ви мені напишіть. Тут використовувалося, якщо я не казала на початку відео, 30 кольорів DMC, бленди з них, але бленди всі логічні, тобто не було блендів якихось двох противоположних кольорів, які просто, ні, були кольори, які дуже близькі один до одного, і вони дуже плавно переходили з одного кольору в другий. Я в кінці відео знімлю маленьке таке відео з зближеними кадрами, я постараюсь вийти на двір. А мені здається, на вулиці, десь в листочках, буде дуже класно знімати цю роботу. Ну, ось така от моя робота, ось такі от ниточки використовувалися, я їх тут поставила просто, щоб ви бачили. Кольорів багато, можливо, 30 на таку маленьку роботу, але, як на мене, то воно цього вартує. Робота не є складна, робота не є для початківців, можливо, за рахунок бекстічу, тому що бекстіч дрібний, його багато, особливо в волосі було дуже важко рахувати, в соняшниках, але мені здається, робота вийшла чудова. Як вам? Я надіюсь, вам також сподобається і насолоджуйтесь ще приближеними кадрами вже готової цієї роботи. І до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крил.